Ей, всім привіт, любі друзі! З вами GRIMTOR. Хотів вас порадувати і показати, що у нас вийшло в магазині. А саме, що вийшло у нас тридцятого числа. Дивимося, заходимо в магазин, вкладку «Найліпші». Ось найліпші. І ми тут бачимо цього нашого ворона. Можемо тут побачити, що за сто двадцять сім гривень можна купити і кинути кубик. І скільки нам випаде досвіду. Ось ви бачите на екрані, скільки це може бути вільного досвіду. Тобто, виходить сто двадцять сім гривень. чотири рази це буде приблизно п'ятсот вісім гривень. За п'ятсот вісім гривень ви купите е, п'ять п'ятсот голди приблизно. У нас ми перевіримо це. п'ять п'ятсот. Так, ну майже там, ще дві гривні. А п'ять п'ятсот це у нас виходить скільки? Це у нас виходить сто тридцять сім. сто тридцять сім тисяч вільного досвіду. А тут ми гарантом получаємо двісті. Ну, тобто ви тут не програєте, якщо ви це зробите. Але вирішуйте вам, купляти чи не купляти. А зараз куплю я. І подивимося, що з цього вийде. Ну що ж, мені впало сто тисяч. Давайте продовжимо. До купівлі. Сплатити. двісті тисяч впало, я так розумію, так? Добре, давайте ще раз. Ще два. сто тисяч. І ще сто тисяч. Ну. А, п'ятсот тисяч разом впало. Все, все впало разом п'ятсот тисяч. Ну, непогано, що скажу, непогано.
Так би отримав двісті, так отримав п'ятсот. Я задоволений. А що ж вам виводи, пишіть в коментарях. Ну що ж, переходимо до головного. Четвертий лот аукціону, дев'ятий рівень Peerless. Коротко і по фактах. Четвертий лот аукціону, дев'ятий рівень Peerless, важкий танк дев'ятого рівня з магазинною гарматою. Фактично копія об'єкта сімсот п'ятдесят другого, але в унікальному три де стилі і під іншу подачу на аукціоні. Ну, ви розумієте для чого. Вогнева міць. Гармата сто двадцять два міліметри, альфа триста дев'яносто, триста дев'яносто, п'ятсот тридцять, пробиття двісті сорок, триста десять, шістдесят вісім. Снарядів у магазині три, час між пострілами три кома дві секунди. Повний кулдаун магазину тридцять чотири секунди, Д П М тисяча сімсот тридцять вісім. Час зведення три кома чотири секунди, розкид на сто метрів нуль сорок два. За геймплеєм той самий об'єкт сімсот п'ятдесят два, потенціал урону за магазин понад тисячу сто шкоди, але після розрядки ви надовго випадаєте з бою, тут вирішує таймінг. Живучість Х П у нас тисяча сімсот п'ятдесят, броня корпусу сто дев'яносто п'ять, сто сорок, вісімдесят, броня башти триста тридцять, сто п'ятдесят і сто двадцять. Башта міцна. Добре тримає в кулдауні, корпус середній, помилки не пробачає. Все рівно так само, як у сімсот п'ятдесят другому. Мобільність. Максималка у нас тридцять п'ять вперед, дванадцять назад. Питома потужність дванадцять сімдесят вісім. Двигун В дванадцять шість Б п'ятсот вісімдесят кінських сил. Повільний, важкий. Фланги міняє важко, позицію потрібно обирати одразу. Огляд і маскування. Огляд у нас триста вісімдесят метрів, маскування стоячи сім кома сорок один, в русі три кома сімдесят один. Це все в стоці. Світити не вміє і не повинен. Гра тільки від союзників і правильної позиції. Підсумок: дев'ятий рівень Peerless – це повна копія об'єкта сімсот п'ятдесят другого, важкий танк дев'ятого рівня з магазину. Гра від позицій і таймінгів, міцна башта, унікальний три де стиль. Якщо у вас вже є об'єкт сімсот п'ятдесят два, геймплей ви знаєте. Якщо ні, подумайте, чи готові ви до довгих кулдаунів і гри без права на помилку. Ставку робити чи ні, вирішуйте самі. Моя задача, щоб ви чітко розуміли, за що віддаєте ресурси. На Китаї стартує він з ста п'ятдесяти тисяч свободки. У нас, скоріш за все, це буде золото. Ще побачимось. І з вами був GRIMTOR.